У минулі часи цього дня дівчата молились про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. Погоду визначали так: якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватися до морозу. З цього часу починають міняти шубу зайці-біляки, білки, ласки. Сніг цього дня обіцяє сніжну зиму, яка особливо сприятлива для озимих. У минулі часи казали, якщо лід на річці стає купами, то й хліба будуть купи, а гладко, то й хліба буде мало. Цього дня спостерігається стійке промерзання ґрунту. Нерідко земля вкривається першим снігом, замерзають водойми. В цей день ожеледиця прогнозує затяжні морози. двадцять першого листопада вважається рубіжною датою, з цього дня зима встає на ноги. У народі помітили, якщо цього дня з'явився іній, то чекати великого снігу, якщо день почався туманом – на відлигу, а ясна погода – до майбутньої морозної зими. Селяни помітили, якщо гусак вийде на лід, продовження осені буде без морозів, а іній на деревах навпаки передвіщав мороз, якщо буде туман – до відлиги. Іній на деревах передвіщав мороз, а туман – тепло. Однак якщо цього дня на деревах іній лежав зранку, то до самого четвертого грудня морози будуть змінюватися відлигою.
Зазвичай з цього дня починає студити й морозити. Часто це буває сніжний день. Якщо цього дня буде вогко та йшов сніг, чекати відлиги до четвертого грудня. Якщо день був ясний, незабаром мало бути похолодання. За цим днем передбачали погоду на майбутню зиму. Якщо він був теплий, то й зима буде теплою і навпаки. У давнину виконували такий ритуал. У сніг, який щойно випав, вставляли соломинку. Якщо вона провалиться, значить сніг зійде. Якщо не провалиться, залишиться на землі. Якщо сніг до цього дня випав, то вважалось, що зима цього року з місця не зрушить і весна буде пізньою. У цей час всякий зяб зупиниться в рості, тобто земля зануриться у сон до весни. У давнину казали: зиває зима свою свиту, хурделицям і заметілям дає наказ відлиги вгамувати. Іній на деревах у цей день вказував на те, що можна чекати гарного врожаю.